Розкажи про цю візію. Ну, твоє бачення, що би дійсно повинен був би сформувати цей подкаст і зробити корисного для спільноти в цілому.
Ключова штука з слухачами – це про те, що вони не одні такі, та? Що проблеми спільні, про те, що там хтось може, комусь цікаво, як хтось працює десь на якомусь там іншому ринку або в іншому напрямку. Ось, і ми там підсвічуємо, показуємо якісь основні там моменти, специфіку цієї роботи. Експерти були потрібні нам для того, щоб ми могли розвивати, знаєш, оцю бізнесову частину їх власних справ. Ось для того, щоб, ну, фактично побачити, можливо, хтось там щось розуміє, чи то важливо, неважливо, але в кожного на якомусь етапі приходить, що треба поговорити там, чи про той самий нетворкінг, чи про той самий маркетинг, рекламу. Ну, типу, про рекламу і маркетинг – це, напевно, дві болючі теми після фінансів. А ось то, що я бачу, я думаю, ну, типу, запросити там одну чи другу людину, думаю, блін, ну, є класні люди, які там, знаєш, там потужні, медійні, сильно розбираються в своїй індустрії, і моя задача підсвітити, типу, а що у вас з тим питанням? А чи ви думали взагалі про це? І це такий, знаєш, як це безкоштовний курс з експертами, для того, щоб там принаймні поверхнево розібратися в цій тематиці і вже далі приймати рішення, чи ниряти в неї, чи не ниряти.